Ого!
Ого!
Добрий раночок!
Ого! Я поймать береться до роботи.
Так подивись, що зробили, дід! Подивися, вже все поштукатурили.
Я, да. А двері треба.
Подиви, диви, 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 диви.
А ось Шура.
Ого! Аня, бачиш?
Ти сюди.
Ми на права йдемо здавати.
То слово дай Богу. Вот.
Подивися, піска немає, тут заштукатурили, двері є.
І файно взяли.
Йоп, вашу мать.
І що? За спасибо.
Диви, як красиво, диви, світло яке гарне.
Я гарне. Ти дав, і я дав трохи. Що ти думаєш?
Тож да, бачиш, все, розетки поробили.
Іра, чуєш?
Включателі, виключатель. Дід, диви, який гараж, диви, яке світло.
А? Я бачу кіцюню. Я його люблю страшно. І тебе. Щось я хотів сказати.